Доброго ранку, шановні глядачі. В ефірі ранкова передача «А вже ранок галичани». Сьогодні у нас середа, восьме квітня.
Олена Гаращук та Олег Андрухів готові вам розповісти про сьогоднішній день, а він є досить незвичним. Отже, доброго ранку вам усім, прокидайтеся разом з нами. Сьогодні середа, восьмого квітня, саме в цю ніч за християнським календарем Іуда зрадив Ісуса Христа, і на раді старійшин було прийнято рішення його стратити.
Тому ця середа і називається чорною. Сьогодні дуже багато господинь намагаються нічого не робити по господарству. Всі намагаються говорити тихіше, не конфліктувати.
Особливо своїм чоловіком, в два тони нижче.
Ну, а крім цього, сьогодні у Малайзії відзначають День султана Джохора.
В Сінгапурі сьогодні відзначають день народження Будди. В Сполучених Штатах Америки сьогодні святкують День астрономії, а в цілому світі сьогодні гуляють роми. Саме ця нація відзначає свій міжнародний день.
Ну, а крім цього, сьогодні Міжнародний день тайці і цигуна. Це китайські е, практики самодосконалення. Дехто вважає, що це бойові прийоми, дехто вважає, що це е, така гімнастика дихального характеру, ну а хтось вважає, що це духовна практика.
А є й такі люди, які вважають, що мистецтво розвитку дзигуна – це просто гімнастика на обласному телебаченні «Галичина».
Доброго ранку всім телеглядачам обласного телебачення «Галичина». Вас знову вітає програма «Ранкова зарядка». Ми вже вкотре в спортивному клубі «Альянс». І поруч зі мною чудові інструктори цього спортивного клубу Аня та Ілона, які сьогодні вам покажуть чергові вправи для ранкової зарядки. Це така буде динамічна ранкова зарядка. Отже, я відходжу в сторону і передаю слово дівчатам.
Ми вітаємо вас в нашому клубі і бажаємо вам гарного настрою, прокинутись разом з нами. Ми вам пропонуємо на нашій розминці. Вдих. Видих. Ще раз. Вдих. Видих.
Відкритий крок. Молодці. Ще. І вдих. Видих. З рукою вперед. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Вгору. Активніше працюємо. Просинаємося. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три. Дві руки. І. Ще. Веселіше. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. І руки вгору. Гей! Продовжуємо. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Коліном. Вище, вище. Не зупиняємося, не забуваємо видихати. Продовжуємо. Сім, шість, п'ять. Молодці. Три, два. Step touch. І ширший крок. Ще. Вісім разів залишилось. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Увага! Маршируємо. Вверх. І ще раз. Права рука, ліва. Вгору. І вниз. Стрибаємо. Ліва. Вверх. І вниз ще раз. Розтягуємося в праву сторону. Вісім. Ширше. Видихаємо. Молодці. Ще. Три рази. Два. І вверх. Від стегна тягнемося. За рукою ще. Чотири. Три. Два. Увага! На зігнутих ногах. Витягуємося ще. Видох. Повертаємося. Присідаємо чотири вниз, підтягнутий живіт, підтягнуті ягодиці. Ще два. І гомілкостоп опускаємо п'ятку вниз. Молодці. П'ять разів. Чотири, три, два. Нахиляємося.
І видихаємо. Три, два. Згинаємо дві ноги. Спина прогнута, поперек у нас залишається прогнутий. Чотири, три, два. Встаємо. Округляємо спину, руки перед собою, живіт підтягнутий. Чотири, три, два. Відкриваємося і зводимо лопатки назад. Супер. Ще. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. В другий бік відкритий крок. Тянемося. Ширше, динамічно виконуємо вправу ще. Молодці. Чотири, три, два. І вверх те ж саме. Чотири, три, два. Залишаємося на зігнутих ногах. Угу. Більш глибше пропрацьовуємо м'язи. Ще. Видох. Угу. Видихаємо. Молодці. Чотири рази. Три. Два. Увага! Повертаємося. Присідаємо, підтягуємо живіт. Ще. Два рази залишилось. Добре. Опускаємо п'ятку назад. Вісім, сім. Живіт підтягнутий, макушкою тянемося вверх. Три, два. Нахил. Прогнутий поперек. На себе носок. Чотири, три, два. Зігніть дві ноги. Вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два. Повертаємося. Видох. Три, два. Відкриваємося назад. Чотири, три, два. Повторюємо ще раз. Раз, два, три. І назад. Чотири, три, два. Вдох. І видох. Ще раз. Вдих. І видох. Останній раз. Глибокий вдих. І видох. Молодці. Ми бажаємо вам гарного дня.